На тернопільському ринку нарешті подешевшали полуниці. Ще з вихідних ягоди можна придбати за майже втричі нижчою ціною, ніж це було, приміром, місяць тому. Відтак і покупців побільшало. Прилавки переповнені полуницями із Закарпаття. Їх ціна на ринку від п'ятдесяти до ста гривень за кілограм, залежно від розміру ягоди. Тоді як кілька тижнів тому вартість коливалася від двохсот до ста сорока гривень за кілограм. Проте, якщо похолодає і ягід поменшає, не виключено, що знову буде стрибок цін, прогнозують продавці.
Зараз сезон вже трошки дешевше. Много є. Якщо буде помало, менше, і так е, ціна буде дорога. Є солодкий сорт, є м'якше солодкий, і дорожче.
Зараз потепліло і почали з'являтися городні ягоди, а не лише тепличні, відповідно й ціни нижчі.
Ажіотажна полуниця, ну тому що зараз почалася городня полуниця. Була теплична, вона не така була солодка, не така це. І зараз йде городня, солодка, добра і корисна, можна їсти.
Полуниця зараз вже солодша і соковитіша, кажуть покупці. Переважно купують ягоди, щоб з'їсти і вітамінізуватися.
Так, купую. Діти їдять саму з цукром, а я готую зі сметаною з цукром.
Так, купую. Але, на жаль, вона зараз не дуже смачна. Кажуть, що дуже солодка, але я би зараз ще не купувала так на постійній основі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.